Здоров! У нас сьогодні дуже-дуже цікава ситуація. Ми приїхали кропити озеро, болото, ставок. Ось тут у нас знаходиться три ставка, які хочуть закропити раундапом, щоб знищити весь цей камиш. Вон там стоїть спеціальна техніка, яка тут перекопує, щось вони тут собі мудрують, щось міняють. Але <laughs> погоду ви бачите. І от якби приїхав клієнт, привіз нам причіп з уже всім готовим, типа, кропіть. <laughs> Все окей. Але наче все такий от у нас дощик. І саме краще, що я зміг придумати, чим я можу зараз зайнятися, я чищу форсунки. Ну, типу, не знаю, в цих клієнтів багато всього в голові. Можливо, вони, якби, ну, зараз такий прийде, типу, дощ закінчиться, і він скаже, та нормально, кропіть. Для тих, хто не розуміє, в чому суть, ми в дощ працювати не можемо, тому що препарат, ну от якби він попадає на рослину, а дощ його, його змиває. І препарат не працює, тобто це не має ніякого сенсу. У мене бували випадки, коли я кропив в дощ. Клієнт чого забажає, те ми і робимо. Тому, якщо що, я повинен бути готовий до такого. Так, це звичайна зубна щітка. І це найкращий інструмент для того, щоб чистити форсунки. Ой-ой-ой!
А це, ну...
Ну, просто я в шоці.
Може, сідамо в машину
Може, ну закриємо тут?
і все позакриваємо.
Та ні, нормально. Вам щось не подобається, вроді все окей.
Ні, два рази на день митись.
Починаємо колотити. Ну, та все ж зашибісь, сонечко світить. Що ти веселку знайшла? Піду поставлю назад форсунку, щоб не загубити. Подивлюсь, чи добре я її почистив. Да. Почистив добре.
Сказати, що я в шоці.
Чуть-чуть намок. Що ти хотіла сказати?
Сказати, що я в шоці, нічого не сказати.
Чому? Та ж нормально все.
Просто, ну,
Що ну?
неефективно буде по мокрому вносити, ти сам розумієш, навіть якщо ми перечекаємо дощ,
<laughs> Да, я з тобою згоден, це буде неефективно.
а дрон нічого йому не буде.
Да, питання актуальне для багатьох людей. З дроном нічого не буде, він може так стояти під дощом. І досвідчені пілоти знають, що це дуже добре для дрона.
Не треба мити.
Да, <laughs> бо він трошки чистіший стає після такого. Головне, щоб стояв на ньому акумулятор, як ви знаєте з попереднього випуску.
Подожди.
Отак. Як ви? Ну, дощик трошки інтенсивніше пішов. А знаєш, буває так, що це ми, в принципі, не почали кропити, а буває так, що ти <laughs> почав кропити, що ти вже щось зробив, і починається така історія.
Я у шоці, я у шоці.
А, да, в тебе ж цей до шостої робочий день, да?
Максимум сьома приїжджаю. Вчора я трошки пізніше.
Що у нас уже шоста тридцять.
А що казати йому?
Кому? Ти за клієнта переживаєш? Повір, він переживає набагато менше, ніж ти. Для них це настільки звично, вони живуть цим. Ну, да, в них все отак от змінюється. Він такий, то да, то ні, то вроді би вносим, вроді би не вносим. Це все з оцим зум-, зумовлено, що вони дуже сильно залежні від погоди. І, ну, і не тільки від погоди, від всяких факапів на хазяйстві і всього такого. І того в них таке життя нестабільне.
Якщо і завтра таке буде, то я, ну...
Так, а таке цілий сезон таке буде, не те, що завтра. Давайте згадуємо ще з попереднього епізоду. Хто любить стабільність, до побачення. <laughs> Вам тут не місце. О, приїхав фермер, що він скаже?
Що він приїхав? Я не знаю, що ти. Опа-па-па-па.
Я поклав вагу на середину. І легко.
Я з тою вагою, яка у мого причепа, <laughs> і з тими, з тою силою, яка в мене є, так ніколи не роблю.
Ну що, хлопці, вам щасливо, якщо так, завтра вас чекаю.
Да, да.
Звичайно.
Все, дорогу вже знаєте.
А, давай, да. Що ти? Покажи свої кросівки. Що, а, а що, а що не так?
Вони коштують шість з половиною тисяч.
А що не так з кросівками?
Ну, білі шнурки, ідеально білі шнурки. Боже.
Да, так все, все нормально. Це наш студент-практикант.
Вітаю.
Да.
Практикую.
Він, він практикує.
Практикую.
Хлопець перший день з нами на, на виїзді. Проходить реальну практику, реально робить настоящу роботу.
Трохи невдалий для нас день, но я досвіду набрався, дай Боже.
<laughs> З чого ти взяв, що це невдалий день? Нормальний обичний день. <laughs> Але да, в чому прикольна специфіка, то що необична задача. Кропити ставки — це прям рідкість. Тому ти, ти, ти попав, це не завдання зірочкою, ти попав на ізюмінку таку прям от
Завдання з зірочкою.
Питання, хто знайшов таких клієнтів?
специфічну. О, те, що ти хотіла. Дивіться на це задоволене обличчя. От десь стільки важить T сорок важить без акумулятора. А це Т тридцять з акумулятором.
З акумулятор. Все, виїжджаємо.
Серйозно, ти салфетками протираєш собі взуття, да? Ти знаєш, що ми ж з поля ще не виїхали? А якщо зараз щось станеться і треба буде вийти? І що це ми? Получається, я, я знімаю про дрони, але так і не показав, як він літає. Розкажу тобі прям, як це все відбувається. В автомобільному моторі є дуже багато металевих частин, які труться між собою. Поки автомобіль просто стоїть, все масло з мотора між цими деталями стікає вниз.
Стікає, да, ти сказав, все, тепер я поняла.
І коли ти запускаєш двигун, спеціальні насоси викачують це масло, щоб воно піднялося вище. І цей процес займає, ну там, хвилини три-чотири. Тому автомобіль прогрівається, ну, оце що називається прогрівається, не тільки взимку, треба, щоб просто масло затекло.
Ну я думала, що тільки взимку.
Відправляю його на місію.
Це коли хтось полігон замість тебе зробив, це з одного боку хорошо, менше ти тратиш часу, а з другого боку ти ніхіра не розумієш, куди ти прилетів і що ти робиш.
Ну, дивлячись, хто робив полігон.
Ну, опять же ж таки, да.
<laughs> Наскільки ти довіряєш цій людині, <laughs> яка робила тобі полігон?
Ну, тобі я довіряю, але внутрі все одно хочеться самого себе і тебе перепровірити.
Ну да, бо візуально там типа і трактор стоїть, екскаватор цей, і будинок, і лепи.
<laughs> Да, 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 да.
Але для розуміння ми вчора на машині це все об'їжджали, і він показував нам машиною.
Я понял. Даніела, чуєш? Візьми з сумки е, мої жовтої камеру. Треба, щоб ти це познімала трохи.
<laughs> Роби щось.
Опасний момент. І, ну, типа, входить в зону близько біля екскаватора.
Який? Екскаватора? Та він ще <laughs> десять метрів від нього.
Ну, так вибач мене, ти по опиту більше розумієш, скільки метрів йому від екскаватора, чим мені.
<laughs> Повернулися ми на наступний день сюди, на це місце. От уже його обробляємо. Є такий варіант використання дронів. В ставок ти оприскувачем точно не зайдеш. Тому для такої роботи дрон просто ідеальний. Як тобі усвідомлення того, що ти вже не водичкою поливаєш, а що щось конкретне робиш?
Хе, нормально. Так мені різниці ніякої немає. Чи водичкою, чи так, понімаєш, бо головне тим всім, не знаю, щоб на губи не попало.
Мали їхати до наступного клієнта, але пішов дощ. І от ми покропили. Ну, декілька годин було сухо, потім почався дощ. А, напишіть в коменти, як ви думаєте, спрацює препарат чи не спрацює препарат в таких умовах. Я вже в іншу область переїхав. Тут дощ значно менше, ніж там. Там прям злива почалася. Знову повторюсь, все постійно змінюється і ніколи зарані не знаєш, як воно дійсно буде. Якийсь приблизний план є, але все воно потім відбувається по-іншому. Гляньте, які тут колії, як сюди трактор заїжджав, скільки він пшениці витоптав. Ну тут ще таке, зараз покажу там. Чо ти бігаєш? Просто задовбався, за кермом сижу вже години чотири. Ось які тут. Тут якби заїжджав, да, по одній тій самій траєкторії. Все, тут уже нічого не виросте. Тут кінець. А далі от оці роз'їзди. Мінус врожай. Використовуйте дрони і такого не буде. Такий вийшов короткий епізод. Думав, що покажу, як ми кропимо в наступного клієнта, але пішов дощ, все змінюється, все нестабільно, як я й говорив. Підписуйся на канал, бо далі починається активна фаза сезону і буде багато всього цікавого.